Вітаю, шановні друзі! В ефірі прогноз погоди на центральному каналі. В Укргідрометцентрі вже зробили прогнози на осінь. За словами директора Миколи Кульбіди, загалом осінь очікується теплою, але вересень буде місяцем з надзвичайно мінливим характером погоди. Єдине, що буде відрізняти цю осінь від попередніх, за словами Миколи Кульбіди, це частота дощів. Кількість опадів перевищить звичайну норму на 30-50%. Це забезпечить нормальні умови для посіву та початку розвитку озимих. А ось людям доведеться постійно носити із собою парасольки. А тепер дізнаємось, що прогнозують синоптики на найближчі вихідні 23 та 24 серпня. На сході вдень від 21 до 24 градусів, вночі до плюс 15, мінлива хмарність, без опадів. У західному регіоні вдень до 22 градусів тепла, вночі температура опуститься до плюс 12 градусів, хмарно, без опадів. На півночі вдень від 19 до 23 градусів, а вночі плюс 14. На півдні Київської області вдень плюс 27 градусів, вночі термометр покаже до плюс 18. Протягом доби мінлива хмарність. В столиці вдень від 20 до 23 градусів, вночі плюс 15. Протягом доби мінлива хмарність. На цьому я з вами прощаюсь. Бувайте здорові!